Вітаю вас! Мені дуже приємно у цей світлий тиждень мати чудову нагоду вам усім подякувати за ту величезну підтримку, душевну, матеріальну, гуманітарну допомогу для наших військових госпіталів, які ви надаєте, для наших бійців. І я особливо, мені приємно сьогодні подякувати, оскільки була передача 33 апаратів зовнішньої фіксації і багато розхідних матеріалів для них були передані у Дніпрі, у військовий госпіталь. І це саме були ті пожертви, які були зібрані на Союзівці, на фантастичному українському літньому фестивалі, який проходить біля Нью-Йорка. І, власне, за ці пожертви, де також працювали ми, українські артисти, українські виконавці, і я, Павло Зібров, Іво Бобул, і ще багато-багато українців, які мотивували усіх вас робити пожертви, за які сьогодні вже куплені і передані у військовий госпіталь 33 апаратів зовнішньої фіксації Zimmer Bio, а також багато розхідних матеріалів. І ми вам за це дуже-дуже дякуємо. Дякую, Союзівка, дякую кожному, хто пожертвував, бо сьогодні, напевно, від вашого невеликого внеску, але залежить життя, комфортне життя у новій Україні, за яку ми усі з вами боремося. Дякую, Союзівка!
Щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Особлива подяка Союзу Українок Америки. Дякую всім відділенням, бо я знаю, що всі 68 ваших відділень приймали активну участь у збору коштів для того, щоб закуповувати все необхідне для відділень травматології наших військових госпіталей. І тільки зараз, от тільки у цій передачі, яку ви передали до Великодня, було передано вами більше 100 апаратів зовнішньої фіксації фірми Stryker, а це найдорожче, що тільки в світі є, із новітніх технологій, які ви передаєте нам, щоб зберегти руки, ноги, кістки нашим воїнам, нашим бійцям. Також багато вакуумних машин по всіх госпіталях. І я вам хочу щиро-щиро подякувати, особливо, звичайно, голові правління пані Наталії Павленко, також Валентині Табака, яка є координатором цієї медичної гуманітарної допомоги. Ваша праця безцінна, ваш внесок відгукується в серці кожного із вас, із нас. І нехай Господь вас благословляє, благословляє ваші сім'ї щастям, радістю, добром. І усі ми з вами сьогодні у цей великодний тиждень молимося і просимо перемоги, спокою і миру Україні.